Вітаю вас, мої любі малята! Ви вже знаєте, що наступила пора року весна. Сонечко піднімається все вище і вище, тому теплішає. Воно посилає багато світла і тепла, а тому зеленіє травичка та з'являються квіточки. І сьогодні, малята, я вас запрошую на галявину, де є багато різнокольорових квітів. Малята, подивіться, а це хто? Так, метелики. Які ж вони гарні, різнокольорові. Але наші метелики не можуть знайти квіточку за кольором. Давайте їм допоможемо. Малята, погляньте, які в нас метелики. Та давайте подивимось, якого вони кольору та якого розміру. Подивіться на цей метелик. Якого він кольору? Так, червоного. А яка підійде йому квіточка? Так, червона. Молодці. Малята, а квіточка яка? Так, велика. А метелик який? Так, маленький. Малята, а подивіться на цей метелик. Він який? Так, він жовтий, маленький. А яка ж йому квіточка підійде? Так, йому підійде квіточка жовта та велика. Молодці, малята. А подивіться ще на один метелик. Цей метелик якого кольору? Так, вірно, він синього кольору. А яка ж квіточка підійде до цього метелика? Так, вірно, синя квіточка. Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, хто ж прилетів сьогодні до нас на галявину? Так, метелики. А метелики були які? Так, маленькі. А якого вони були кольору? Червоного, жовтого та синього. Молодці, малята. А квіти які були? Так, вони були великі, червоного, синього та жовтого кольору. Молодці, малята. До нових зустрічей. До побачення.